Всеукраїнський народний референдум, ініційований Компартією України, стартував на Вінниччині. Комуністи пропонують забезпечити участь кожного громадянина у вирішенні конкретних проблем, об'єднати людей у боротьбі за свої права, змусити владу почути голос трудового народу України.
Основною метою цього референдуму є те, щоб нагадати людям, що в нас існує закон, особливо частина 2 стаття 5 Конституції України, що основним джерелом є влада, є народ.
Аби запитати в українців, яким вони бачать майбутнє держави, комуністи винесли на обговорення 9 ключових питань. В агітаційному наметі кожен бажаючий має змогу ознайомитися з ними та зробити власний вибір.
Піднімаються такі питання, як продажа і купівля землі, продаж, далі підвищення пенсійного віку, потім по житло-комунальним послугам, щоб понизити ціну до 10% від доходу сім'ї, потім, щоб, наприклад, тютюнові вироби і алкогольні, весь бюджет з цього доходу йшов в пенсійний фонд.
Стартувавши з центральних вулиць міста, народний референдум піде по містечках та селах області. Найважливіші для громадськості та країни питання знайдуть відповіді із уст народу. Про це свідчить живий інтерес городян, що цікавляться позицією комуністів.
Він дає задуматися людині. От. І зробити свій вибір, проголосувати. Я вважаю, що ми повинні не бути байдужими.
Там я не нашла ни одного вопроса, чтобы он не интересовал народ простой.
Дійсно, ніхто не дивиться за нашими людьми. Дуже багато пенсіонерів, які не мають за що заплатити за комунальні послуги. ЖЕКи взагалі не мають приділа. Один місяць така квартплата, слідуючий місяць така, той місяць така.
Вони безпокояться за людей, за все. Розуміють, що людям треба все те допомогти.
До завершення народного референдуму, а саме до 2012 року, комуністи планують зібрати не менше 2 мільйонів голосів. За результатами вибору людей стане зрозуміло, правитимуть країною і надалі олігархічні клани, чи воля народу буде вирішальною. Інна Крот, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.